Привіт, колеги, і так. Повните це поле, соя Максимус, як поле? тридцять соток, десь так тут. <coughs> На розвід, оця пилюка. Начали цієї сої. Є де-не-де ще зеленкувате. Якийсь недогон. Побачите, навіть немає бобиків на ньому. Ось так виглядає соя. Виглядає на нинішній день непогано. Жара її трохи підбила. Ось таке зерно. Клас. Работає. А ми здамо аналізи і побачимо, може залишимо її ще на один рік на розвід. На вигляд соя непогана, тому будемо за нею ще, думаю, рік один спостерігати, як вона ще себе раз покаже. Ви пишіть, залишали ви таку сою на розвід чи ні? В коментарях. Так, зібрали ми вчора сойку Максимус, ось такий у нас прицеп. Я вам скажу, сипало добре. Ось таке зерно. По вагах я вам не скажу, ну досить достойно. Сьогодні наберемо на посів, а остальну зважимо, щоб здати покупцям. Нам її багато не потрібно, треба набирати десь на гектарчик або два на посів, а остальну будемо здавати. Тому я вам скажу, результат непоганий. Порадувала. Я думав, буде гірше, так як верхні бобики трішки припалились. Лайкос. Ну що, колеги, зважили ми той прицепчик, де була сойка Максимус. Вийшло по вагах триста кілограм. Але ми ще набрали чотири мішечки собі на посів, тому вага склала п'ятсот кілограм.
І, до речі, заміряв я ту діляночку, там не тридцять соток, а двадцять одна сотка, е, показувала програмка вимірювання полів. Тому врожайність склала близько два і п'ять тонни з гектара. Міг бути ще кращий результат, так як верхні бобики не розвивались через те, що було сонце, пекло. То вони там насіння дрібне. Низ був гарний, вершки були поганенькі. Тому сойка залишається. Всім па-па, всім мирного неба.